Я твій попередник. Я ховався в лісах, щоб чужинці, які прийшли на мою землю встановлювати свої порядки, не забрали в мене хліб та не вбили моїх дітей. Я стояв з кількома десятками побратимів проти кількатисячної орди, без надії на перемогу, заради тільки того, щоб наступникам моїм не лишити навіть думки на поразку. Я віддав у пожертву свою сім'ю, дозволив закатувати їх тіла у тюрмах, щоб не зганьбити пам'ять та подвиги моїх предків. Коли ненависний мені ворог захопив владу на моїй землі, над моїм народом, я міг лишитися живим, змиритись, підкоритись. Був би трохи пограбований, зґвалтований, але живий. Та в жилах моїх текла тоді люта зневага до ворога. І я знав, що кожна моя поразка, кожна слабкість, кожна зрада – це ті кайдани, які не дадуть моїм нащадкам стати великим народом. Нація, яка раз підкорилась, раз заплямувала свою честь, муситиме жити з раною, яка ніколи не загоїться і приведе до неминучої смерті. Я твій сучасник. У цих могилах-курганах поховані мої першопредки, перші арійські полководці, скіфські царі та руські князі. Я народився з тих кісток, із тих згарищ, що лишились після запеклих випробувань моїх попередників. Тому що в той день, коли вони загинули, не загинула наша честь. Я знаю, що мої наступники народяться із того спадку, який залишу їм я. І гордо нестимуть ім'я Русич, українець. Цивілізація, виплекана пращурами, тепер у наших руках. Тепер ми – щит і меч Європи.